Всім доброго дня, друзі! До вашої уваги маємо в наявності такого Volkswagen Crafter. Це у нас грузовичок на вісім європалет дві тисячі двадцять першого року. Ціна даного автомобіля двадцять дві тисячі вісімсот стартуємо. Автомобільчик дуже в хорошому стані. Круг на партроніках, на камерах триста шістдесят. Вся ціленька, жодного підкрасу. На зимових ханкоках стоїть всі чотири колеса. Трьохмісний. Великий магнітофон, клімат, екран на триста шістдесят. Ось такий стан по рамі. Фургончик у нас іде довжина чотири тридцять, ширина два двадцять, висота два тридцять п'ять. Ззаді ворота, збоку дверка. Він іде у нас як ізотермічний. На партроніках. Ззаду і камера. Алюмінієва повністю будочка у нас іде. Має у нас пробігу сто п'ятдесят сім тисяч. Двигунчик працює ідеально. Попереду жодного втручання, нічого не кручене. Все в заводських пломбах. Не димка, не парка. Все сухо. Антифриз чистенький. Отже, кого цікавить такий даний автомобіль, друзі, звертайтеся. Маємо досить великий вибір. Продаж автомобіля можна як за готівку, так по безготівковому розрахунку, а також кредит, лізинг, як що кому підходить. Всім гарного настрою, до зустрічі в AutoMarket Rivne.